Олександре, зорієнтуйте, будь ласка, чи відчуваєте ви безпосередньо те, що росіяни, точніше, як відчуваєте ви і регіон, те, що росіяни намагаються тиснути в районі Антонівського мосту, чи це позначається на безпековій ситуації і як?
Ну, звичайно, росіяни збільшують кожного тижня тиск. В більшості це ми відчуваємо від атак дронів, які вони запускають все більше і більше і на більшу відстань. Що стосується прибережної зони, то вона під постійними обстрілами артилерії, мінометів, танків та ер зе ес ве, ну і в тому числі дрони. Дрони в тому напрямку, де ви розповідали біля Антонівського мосту і Ж Д переїзду. Ну і в принципі по всім напрямкам прибережної зони є посилення атак. Ну і росіяни за рахунок того, що багато дронів збиваються в самому Херсоні та в передмісті, пробують перелітати та атакувати вже з іншого боку Херсон. Ну також зараз посилюємо і там оборонні рубежі наші.
Очевидно, що якщо ми говоримо про безпекову ситуацію, давайте її розділимо: військова частина і цивільна, наскільки можна розділяти, да? тридцять три населених пункти з постраждалими, це за останню добу, те, що дає офіційний звіт, можливо, у вас оновлені дані, четверо людей постраждали, але ем, як, як насправді відбувається оце інформування або доінформування людей про безпеку, про те, що потрібно виїхати чи не потрібно виїжджати, про те, як вони можуть убезпечитися на місцях? Чи ем, ви дбаєте і яким саме чином дбаєте про безпеку тих людей, які залишилися, чи ви покладаєте це на їхню відповідальність?
Дивіться, ті люди, які залишаються в прибережних зонах, де немає е, зв'язку, немає електропостачання і, в принципі, краще б звідти виїхати. Там е, працюють ще пункти незламності, де люди можуть отримати цю інформацію щодо і евакуації, і допомогу отримати там. Ну, а зв'язку там немає. На жаль, люди не можуть користуватися інтернетом, е, інформацією, дивитися з каналів або дивитись новини. Тому там тільки за рахунок старост або поліції, яка приїжджає, людям розповідають, які зараз небезпеки є і що треба краще виїхати. Ну, знову таки розширили, ще більше розширили зону обов'язкової евакуації, але поки що великої там навали людей, які хотіли б евакуюватися, немає. Тому чекаємо вже восени, коли люди знову таки будуть почнуть виїжджати більш активно з Херсонщини, коли зберуть урожай зі своїх прибудинкових територій. Ну і, в принципі, тим, що ми, а так ми забезпечимо тут по Херсону, де немає зв'язку, розклеюємо великі такі плакати, де розповідаємо про безпекові заходи, ну, як там не, не торкатися мін або як берегтися від е, дронів, але це знов таки доволі таки е, рекомендації, які можуть допомогти, а можуть не допомогти, але в більшості краще виїхати звідти.
Окремий пункт про точки незламності, бо коли росіяни гатять, вони же луплять і саме по цих точках, які фактично можуть стати єдиним місцем там підживитися, сховатися, щось з'їсти, випити. А ми знаємо, що в селах цих от так само зруйновані вони або пошкоджені. Якщо говорити про кількість населених пунктів, які залишаються без цих точок незламності, або ви їх оперативно відновлюєте, як це працює?
Зараз більше дев'яноста пунктів незламності працюють на території Херсонщини, і е, наразі в всіх прибережних частинах, там, де є люди, працюють такі пункти. Вчора, до речі, був прильот, приліт в один із таких пунктів. Слава Богу, ніхто не постраждав, але пошкоджена сама будівля. Там оперативно, там, де люди є, ми оперативно і працюємо, і там забезпечуємо генераторами, паливом для генератора, Старлінком, щоб люди могли хоча б якось продовжувати підтримувати зв'язок з зовнішнім світом, ну і допомагати їм через ці пункти тільки так можливо наразі.
Підняття рівня води в Інгульці, наскільки це серйозна загроза і чи серйозна, і які виклики вам зараз доводиться долати, де, ну, власне, в, в цьому контексті?
Ну, звичайно, після підриву Каховської ГЕС, коли був потоп, це вже не, не катастрофа, да, підняття якесь там якогось рівня, немає зараз там якоїсь великої проблеми, тим паче, що зараз в більшості у нас засуха, немає дощів, при тому, що топить і Київ, і Київську область, і, в принципі, за Західну країну, Україну, а у нас немає вже дощу, мабуть, вже місяць. І тому о, для нас та ж сама вода в Інгульці, це і в тому числі і поливна вода, яка, з якою качають потім в канали, і це нам для нас також потрібно. Тому зараз немає такої великої небезпеки від підняття цього рівня, тому ми використовуємо цю воду для поливу полів.
Плюс сорок два – це погода реальна, вода, ми вже почали про неї говорити частково. Величезна проблема не тільки на окупованій частині Донбасу, не тільки на Запоріжжі. Ми бачили Бердянськ, який залишався без води. Що з водопостачанням на території, яка підконтрольна Києву, і тій території, яка тимчасово захоплена?
Ну, на території окупованої постійні проблеми не тільки з водою, з електропостачанням, зв'язком. Навіть нещодавно виключали повністю весь мобільний зв'язок, почали вони виключати окупанти, коли здійснюються атаки якісь або повітряна тривога лунає, вони виключають. Ну, а так, в принципі, постійні перебої з усіма видами послуг комунальних. Особливо проблема з водою – це в прибережній частині Херсонщини, яка вище Каховської, підірваної Каховської ГЕС росіянами, і там а, досі не відновлено в багатьох населених пунктах водопостачання. Підвозять воду, але також нестабільно. Що стосується нашої території, ми почистили дуже багато скважин, які були вже а, занедбані, і зараз відновили там водопостачання в прибережних населених пунктах. От в Великій Олександрівці ми не тільки відновлюємо скважини, а й забезпечуємо за, за рахунок наших донорів, забезпечуємо енергонезалежність цих скважин, тобто ставимо, наші донори ставлять панелі сонячні, за рахунок чого постійно, не, не, в незалежності, чи є світло, чи немає, вода подається населенню. Ну і плануємо це робити у всіх населених пунктах, для того, щоб не, не залежати від того, від блекаутів або що.